Привіт, друзі, друзі, ви на каналі Кейт Спікінь душевно і зрозуміло про англійську мову. Поїхали! У цьому відео я поділюся з вами покроковим алгоритмом, як е, почати вчити англійську і дійти до рівня А1, якщо ви ніколи не мали досвіду з англійської мови, з чого краще почати і як робити свої перші кроки у вивченні англійської мови. Порада! Переглядайте це відео повністю без прокруток. У відео буде багато підказок, запитів до чату GPT, до Google і багато інших корисних порад, які приховані по ходу відео. Щоб їх знайти, потрібно дивитися відео повністю. Отже, з чого слід розпочати? Звісно, це словник. Словник це наша основа, це наш фундамент. Саме словник є базою вашої комунікації. Наприклад, якщо ви знаходитесь в іншій країні, вам достатньо сказати слово «toilet» або «bathroom». І вам не потрібно казати нічого більше, щоб базово бути зрозумілими, що ви, наприклад, шукаєте туалет, і людина може просто жестом руки показати, куди вам прямувати, щоб знайти туалет. Так само з простими словами, такими як food – людина зрозуміє, що вам потрібна їжа або help – Людина зрозуміє, що вам потрібна допомога, або drink – Людина зрозуміє, що скоріш за все ви хочете пити. Починаємо зі словника. Конкретні теми, котрі потрібно вивчити вітання і прощання. Особові займенники. I, you, he, she, it. Базові дієслова Go, it, like, have, be і так далі. Числа. Хоча б від 1 до 20, Кольори та дні тижня. Їжа, напої, базові предмети. Роздивіться словник на тему родина, професії, частини тіла, кімнати і предмети у будинку. Одяг. Погода. У описі під відео будуть всі рекомендовані відео на моєму каналі. І у мене є відео про те, як краще напрацьовувати словниковий запас. Щоб зробити навчання більш ефективним, ви можете використовувати ваші улюблені справи, наприклад, відеоігри, улюблену музику або сферу ваших інтересів, або сферу вашої діяльності. Це може бути абсолютно будь-що: медицина, навчання, психологія, гумор, IT, інженерія будь-що. Мої учні майже завжди використовують онлайн тренажери та словники, тобто ці додатки на телефони одразу мають у собі е і словничок, і конкретні тренування, відпрацьовування цих слів. Таким чином, у кожної людини буде свій унікальний словник. Якщо ви тільки починаєте вивчення англійської мови, не потрібно брати складні слова або слова, що використовуються нечасто. Наприклад, навряд чи вам дуже часто буде потрібне слово реструктуризація. Тому не додавайте такі складні або рідко вживані слова у свій словник, якщо ви тільки починаєте. Почніть вивчати прикметники першої необхідності, часто вживані короткі фрази, по типу Hi, how are you? I'm fine, good to see you і так далі. Вивчіть прислівники частоти. Такі, як завжди, ніколи, іноді зазвичай і так далі. Розберіть базовий словник покупок, відвідування кафе або ресторанів вивчіть базові емоції і почуття англійською мовою. Почніть вчити базовий словник у сфері, де ви будете найчастіше використовувати англійську мову. Наступним етапом нам потрібно стати більш зрозумілими. Отже, ви вже опанували базовий словничок, і базово можете навіть пояснити, що вам потрібно. Тепер вам треба донести більш складні конструкції. Для цього нам потрібна граматика. Граматика допомагає будувати саме речення. Граматика це інструмент для передачі точного посилу. Без нього ви не зможете бути впевнені, що ви правильно передали суть того, що хотіли сказати. Теми по граматиці. Потрібно розібрати особові займенники. Ознайомтеся з тим, як працює дієслово to be» в англійській мові. Про це у мене є окреме відео. У відео про Present Simple. Ознайомтеся з конструкцією There Is There. Are". Ознайомтеся базово з артиклями An the. Ваш запит може звучати таким чином: артиклі в англійській мові для початкового рівня. Дивіться відео про граматику двічі або навіть тричі. Перший раз, це ознайомлення. Другий раз закріплення і третій раз повторення. Також під моїми відео ви майже завжди знайдете завдання для самоперевірки. Граматика це практичний інструмент, його потрібно не тільки розуміти, його треба відпрацьовувати. На моєму досвіді часто буває таке, що після того як я пояснила граматику, учень каже, що все зрозуміло. Але коли ми переходимо до практики, учень починає робити помилки. Тому ми відпрацьовуємо саме практичне використання правильної граматики. Тож не потрапляйте у пастку, якщо вам здається, що ви зрозуміли, це краще відпрацювати. Завжди вашу граматику може перевірити чат GPT. Граматичний час present simple для стверджень, заперечень і питань. Зберіть концепцію, що таке допоміжне дієслово. Навчіться будувати іменники у множині. Розберіть тему These, that, These, Those, Це, те, ці, ті. Ознайомтеся з модальним дієсловом can, can't – Могти. Ознайомтеся з прийменниками місця і часу. in, on, at. Ознайомтеся з темою порядок слів у реченні в англійській мові. Про це у мене є окреме відео. Друзі, а якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови, щоб пришвидшити ваш прогрес, мати підтримку, мати супровід, мати зворотній зв'язок, мати пояснення, уточнення і ще багато іншого, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт у описі під відео. Одним з ключових напрямків нашого розвитку в англійській мові є навичка розуміння англійської на слух, тому що логічно, що мова. Це те, що ми проговорюємо в голос і те, що ми чуємо від інших. Тобто мова це здебільшого аудіальна субстанція. І навіть якщо ви працюєте над своїм словничком, це ще абсолютно не гарантує вам, що ви будете вміти розуміти на слух швидку англійську мову. Це окремий напрям роботи, який потребує окремого відпрацювання цих навичок. Для цього подивіться декілька моїх відео у списку відтворення англійська на слух. Базовий принцип, як можна напрацювати розуміння на слух, це підготовлене слухання. Ми маємо взяти невеличкий аудіофрагмент будь-чого до 2-3 хвилин. Ми маємо до нього мати текст, ми маємо ретельно його розібрати, знайти невідомі слова, перекласти їх, вивчити їх. Потім Багато разів переслуховувати аудіо, дивлячись у текст. Потім багато разів переслуховувати не дивлячись в текст, намагатися повторювати за спікером, звертати увагу на те, які спрощення і скорочення використовують спікери. Розповсюдженою помилкою є мовчазне вивчення англійської. Щоби натренувати англійську на слух, ми самі маємо проговорювати її і чути, як ми звучимо англійською мовою. І як напрацьовувати навичку розуміння на слух. На екрані ви бачите запити для Ютуба. Ви маєте обрати будь-яке відео або аудіо, яке вас цікавить. Слухайте прості фрази і повторюйте їх. Тренуватися розпізнавати базові слова на слух, імена, цифри, вітання, слова, котрі ви вже вивчали. Вивчайте короткі діалоги для магазину, для кафе та ресторанів. Щоб якісно розібрати будь-який діалог, ви маєте мати до нього текстовий варіант, ретельно розібрати його, перевірити, що всі слова вам знайомі. І потім бажано дуже багато разів його прослухати, дивлячись в текст і потім не дивлячись в текст. Найкращим варіантом буде вивчення цих діалогів на пам'ять. Почніть слухати повільні адаптовані відео. Наприклад, English class 101. Наступною важливою навичкою є читання. Чим більше ви читаєте, тим краще ви тренуєте навичку розуміння. Ви отримуєте досвід, досвід того, як побудовані речення в англійській, як побудований текст в англійській мові. Чим більше ви розбираєте речень у читанні, Тим більше збільшується ваше розуміння того, які можуть бути конструкції в англійському реченні, і в майбутньому вам легше розпізнати інші більш складні речення. Так само, як у випадку відпрацьовування англійської на слух, вам потрібно знайти текст, котрий відповідає вашим захопленням або сфері вашої діяльності. Є два основні підходи до читання: перше це читання за контекстом. Як це працює? Наприклад, ви читаєте речення і розумієте лише частину слів, можливо, половину, можливо, менше або більше. І ви намагаєтеся зрозуміти загальний зміст речення або тексту, орієнтуючись на контекст, знайомі слова і логіку. У такий спосіб розвивається навичка читання без словника, як у реальному житті. Тренується здатність мислити англійською, а не перекладати. Також це може бути швидше і корисніше, наприклад, при читанні художніх текстів або новин, де не обов'язково знати кожне слово. Проте тут є і недоліки. Можна неправильно зрозуміти суть речення, якщо пропущені критично важливі слова. Цей метод добре. Цей метод добре працює на початкових етапах, але щоб просунутися на більш високі етапи, нам потрібен другий спосіб це дослівний переклад. Ви читаєте і перекладаєте кожне слово або фразу в порядку появи в реченні, шукаєте всі значення в словнику, розбираєтеся у всій граматиці і у будові речення. Таким чином, ви глибше розумієте словник і граматику, даєте змогу собі розібратися у складних конструкціях, напрацьовуєте досвід розуміння тексту. Також це дуже корисно для вивчення нового словничка, і це ідеальний формат для академічних, наукових чи офіційних текстів. Недоліком цього способу є те, що процес буде повільним, особливо коли ви знаєте мало слів англійською. Також на більш високих рівнях це може призводити до буквалізму, тобто неправильного перекладу через надмірну дослівність. І тут нам вже потрібна допомога викладача або, наприклад, чату GPT. Намагайтеся знаходити тексти, які є адаптованими під ваш рівень. Тобто ви можете у пошуковому запиті вписувати For Absolute Beginners. Також ви можете просити ChatGPT адаптувати певний текст під ваш рівень. Далі йде практика письма. Почніть писати для себе. Просіть чат gpt перевіряти те, що ви написали, якщо потрібно, з поясненнями і уточненнями. Ідеальним варіантом є знайти друзів по переписці. Спочатку це може бути переписка, котра з часом може перерости у живі зум зі дзвони. Почніть працювати над тим, щоб звикати писати або друкувати англійською мовою. Практика говоріння є важливою, навіть коли ви говорите до себе, це теж практика англійської мови. Важливо робити це вслух. Чат GPT – дуже гарний помічник, якщо вам трошки страшно спілкуватися з живими людьми. Почніть робити це з чатом GPT. Практика говоріння сприятиме тому, що ви почуватимете себе більш впевнено. Наступний пункт дисципліна. У інфопросторі часто лунають маркетингові заголовки по типу вивчи англійську за три місяці, але важливо не романтизувати процес вивчення англійської мови. Так дійсно процес вивчення англійської мови в ньому є багато захопливих і цікавих аспектів, але є моменти складнощів, є моменти, де потрібно докладати багато зусиль і багато часу. Вивчення англійської — це як отримання додаткової вищої освіти. Дисципліна в англійській мові це приділяти вивченню хоча б по 30 хвилин на день. Якщо ви не готові вивчати англійську хоча б по півгодини щодня, перевірте свою мотивацію. Про це у мене є окреме відео. Пришвидшити процес і покращити дисципліну, також допомагає навчання з викладачем. Досвідчений вчитель знає і глибоко розуміє структуру вашого навчання. Він розуміє в цілому шлях, який вам потрібно пройти. Ставлення до помилок, як ви ставитеся до помилок? Чи бувало у вас таке, що у вас щось не виходило і ви здавалися? Але подумайте про своє дитинство, коли ви падали в дитинстві, коли тільки вчилися ходити, чи одразу ви здавалися, чи ви пробували знову і знову? Тому що, якби ви відразу здалися, ви би зараз не вміли ходити. Навряд чи, коли вам не вдавалося писати швидко. Ви казали собі, ой, це не моє, у мене не виходить. Ні, ви просто пробували далі. Ви пробували щодня, знову і знову. В англійській мові та ж сама ситуація. Пригадайте свої аспекти там, де ви зараз компетентні, і пригадайте, скільки часу, скільки зусиль, скільки тренувань ви робили, щоб досягти високого рівня у сфері вашої компетенції. Пам'ятайте про інтервальне повторення. Ви можете подивитися відео на цю тему. Ви або ваш вчитель маєте організувати інтервальне повторення для закріплення ваших результатів. Отже, друзі, ідіть за цим планом. Головне це мати дисциплінованість, регулярність, докласти зусиль. Але ці зусилля дадуть вам чудові результати, тому що англійська відкриває перед нами просто безмежні колосальні можливості. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.